Я з великою приємністю хочу її зараз представити. Вона до нас прийшла. Е, як там кажуть, лауреат, заслужена, народна Алла Кудлай не приїхала сьогодні, тому ми закликали Іру Вихованець, вона фіїнка.
Та, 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 та. А
А мала бути Алла Кудлай.
Фіїнка, так, та. Та, мала бути.
<laughs> Слава Ісусу, дай Боже здоров'ячка, дорогі.
Слава навіки.
Слава навіки Богу. Е, але файно сьогодні сказати Христос воскрес.
Я сказала Христос воскрес, але так, аби вже люди впізнали, хто прийшов, то вже мусила вам сказати слава Ісусу.
Слава Ісусу. То, то файно, добре.
Е, я перше запитав Іру, чи вона їхала в Пижику, бо сьогодні автобуси задурно.
А я не знала, видите, так би не тратилася на тоті таксі дурної.
А ти не на самокаті приїхала, тому зелен.
А я, я самокати не признаю.
Не признаєш.
Mm. Добре, добре.
Ну, е, вітаємо.
То я так для себе нову аудиторію, знаєш, бо то я окремо ті, що люблять самокати, ті, що не люблять.
А ті, що по бруківці їдуть, дек, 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 ті дриглі, знаєш, <laughs> називаю.
Та-та-та.
Та то, знаєш, і не по бруківці їдеш теж, як дриглі, коли воно то все в ямах. Ну таке.
Ну, ми раді вітати тебе в нашій студії.
Я дуже рада бачити. Файно з, з почином вас, з новою студією. Дуже файно,
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
приємно, гарно, чистенько.
Ну, і, і можемо також сказати, Іра, з Днем міста, бо
І з днем міста, франківчани.
Та, все.
скільки, скільки часу ти вже в Івано-Франківську, можеш згадати?
Е, так, так, шістнадцять років.
шістнадцять років. А, ну то все, вже паспорт вже має.
Уже у нас, я, я взагалі з Надвірної, у нас Надвірні, якщо ти до шістнадцяти прожив в Надвірні, то ти флек. Флеки надвірнянські, та, то ти корінний мешканець Надвірної.
Флек?
Я не знаю, чи в Франківську до сих пір не знаю, чи є така назва для корінних франківчан.
Флек. Ну,
Не знаю,
Нема?
чув, я чув таке слово.
ні, флека ні, ні.
А я чув, що вона...
Але воно щось не дуже добре означає.
Я чув, що
Флеки.
Ні, нормально.
в...
Нормально?
<laughs> Особливі люди.
Я чув, що в Надвірній кажуть, що хто дожив до шістнадцяти років, то ті можуть вже йти вчитися в інститут.
То так і зі мною стало. Я пішла вчитися, та й відтоді у Франківську так.
В інститут. Йо, то файно. Е, Ір, насправді про Євробачення, напевно, не питав тільки лінивий. І ця тема вже така і трішки вже давнішня, але емоції та, та емо...
Ні, ну у вас я не була.
не були. І от, власне, ні, ми будемо то питати.
Ну, ми з самого початку не будемо то питати, бо ми всі то знаємо, бачили, вболівали, тримали кулаки.
Будемо то питати, і дуже хочеться запитати взагалі про закулісся, які були найважливіші емоції для тебе, і що ти ви, ви, ви...
Найважливіші емоції. Ну, Євробачення – це така штука. Якщо хоче артист пережити те, що він може пережити там за п'ять років, підіть на Євробачення, ви то за тиждень переживете. Реально, то лише, як ви кажете, лінивий про то не говорив і не прокоментував все.
Угу.
Прокоментував все. Там торішній сніг не йшли, виріжали якісь вирізки з таких інтерв'ю, що я не пам'ятаю, що такі були в моєму життю. Але це все дуже файно. Це, по-перше, вчить швиденько мислити, роздуплятися в цьому житті.
Ну, темпоритм шалений.
А, та, темпоритм реально шалений був.
Адаптуватися, та.
Я просто встигала їсти тільки в дорозі. От так настільки там багато от всіх тих інтерв'ю, там зйомок і так далі. Але нам пощастило, у нас цього року на Євробаченні була дуже файна команда. Реально, якісь такі всі були, знаєш, людські. Якісь такі були людські.
Угу.
Я себе там добре почувала. І я, в мене навіть в цьому році ностальгія за Євробачення. Порівняно з минулим разом, що я була, я завжди більше туди ніколи не вернуся.
Угу. От, до речі, і зразу з льоту питання, бо моя мама каже, ти будеш з фіїнкою, е, була раз, було другий, спитай, чи третій раз піде.
То всі то питають, і я не хочу зробити списка халяви, як я перший раз зробила. Але знаєш, то так як в роддомі, ти кажеш, ти більше не підеш, <laughs> а потім вертаєшся за ще одне. Ну, якщо буде підходящий пісня. Ну, дивлюся, що по три рази ходять люди, ну що я, ну подивимося, якщо дійсно, бо цього року в мене було дві пісні на Євробаченні, я подавала, ви вже чули «Грушку», то «Грушку» не відібрали, на жаль, хоча я вважаю, що вона би була, я вважаю, що вона була би краще, а, хоча не можна там культуру недооцінювати, там теж дуже важливі меседжі були.
Угу. Потужні. Угу.
І якщо мені знову таке щось напишеться, ну я попробую, будемо бачити.
Клас.
Угу. Е, скажи мені, пам'ятаєш такий момент, насправді, коли ти йшла вулицею Івано-Франківська і тебе вперше впізнали?
Пам'ятаю, дуже...
Ану, розкажи.
Боже, слухайте, це біля У К Д було.
Та ну!
Та чесне слово, та бігме вам кажу. Я, знаєте, що тут десь збирали були речі, ну, ніби використані речі, які ти там для якогось будинку дитячого там, чи для чого там носили.
Ага.
І я вагітною, бо то я якраз вагітною почала той ліжник Т В і того все, ішла, чого я так запам'ятала, що вагітною, <laughs> зараз уточню, я йшла з тими торбами і з Юрком і несла сюди в У К Д, бо тут збирали волонтери щось.
Угу.
І жінка якась мене дуже налякала. <laughs> Вона підбігла ззаді, я їй <laughs> кажу, Алла Кудлайка.
Підбігла. І каже, Джамала, здоров! <laughs>
<laughs> Та й, та й все, та я це напудила. І я так дуже запам'ятала той момент.
Ага.
Ну, так вона феєрично то зробила, що кешку не, не забудь.
Ну.
Не забудь.
Ну та, а на, на дитину не повпливало, бо то ж кажуть, оці всі забобони, як на мене, оце налякаєшся, там не знаю.
Та, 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 чи на дитину не повпливало, подивимося, яку він професію вибере у майбутньому.
Ні, ну в той момент.
А може в гурт піде до тебе?
<laughs> Якщо піде в театральний вчитись, то точно повпливало.
А може в гурт до тебе піде? Бо у нас один вже від, відсіявся з вежі, Любчик Микитюк. Вже пішов, через тебе
Ага, так що...
Та, пішов з вежі.
пішов з вежі, розумієш?
А я, це певно через мене.
Я жартую.
Йо-йо.
То все мене фіїнка, та-та так, так і в мене вдома так кажуть.
А от скажи, будь ласка, ну от перший рік, другий рік спроба Євробачення. Як ти відчуваєш зараз концертні зали, фідбек після, після своєї...
Так, звичайно, та, цей, цей рік, ну, дуже, ну, більше глядачів, більше слухачів, в десятки, тисячі разів, більше навіть не буду гнівити Бога, бо я там, наприклад, якщо... Це був мій взагалі перша, перший крок до українського шоу-бізнесу, я навіть той шоу-бізнес ніколи не цілила, просто собі робила те, що роблю, а тут я вже знаю, де я є, знаю вже тут ту кухню трошечки, і просто навіть бачу, як я випускаю наступні пісні, вони там відразу в трендах, ще щось, ще щось. Ну, але то багато роботи зроблено для того, щоб зараз так сі тішити тако.
Чуєш, ну, але темп в тебе з піснями дуже шалений. Я ще від, я ще там від тої не відійшов культури, а, а ще гуцулянки не відійшов. А тут...
Йой, то, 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 де це ще шалений?
Ні, направду, направду, але ну там в тебе як, десь за три місяці і нове, три місяці і нове.
Ні. Е, насправді я не ставлю взагалі ніякі там цілі на якісь місяці, не місяці, хоча там, наприклад, от в нашому лейблі Енко, у нас там час від часу є наші збори <laughs> і розказують про те, щоб дуже було все файно в артиста, треба щомісяця пісню видавати. Я з цим категорично не згодна, категорично, тому що вважаю, що це не робота. Пісня – це щось на все життя. Типу, тобі я цілю в хіт. От мене цікавить хіт.
Але, знаєш, хочеться ще співати ту гуцулянку, а тут вже грушка, тут вже куль...
Так. А тут уже нові. Ні, ну «Гуцулянка» <laughs> рік назад вийшла, якщо що.
Ну,
А «Грушка», коли там, в березні, а «Гуцулянка» в травні минулого року. Ну, в мене досить такі великі відриви між піснями.
а хто був е- з ідейником Черемхів?
Я. Я, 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 то
Ти вирішила?
Mm.
все я, то я. То моя улюблена пісня просто українська така, естрадна, я дуже сильно її люблю.
Гарно.
І от як в мене просто є досвід вже співпраці з Поповичем, і я, і то дуже довго тягнулося, більше року, ми взагалі ту пісню випускали, домовлялися, то я вже думала, що вже не вийде, якщо так чесно сказати. То з Віктором Франковичем, господи Боже, я плювала <laughs> раз-два і готово.
Легше, простіше, так.
Та ви що, ну людина, по-перше, комунікує напряму в Телеграмі, то не треба дзвонити, там переговори заказувати, знаєш.
До війни.
Та й, <laughs> та й так, що то було дуже файно і дуже скоренько.
<laughs>
Та й, та й результат сам за себе говорить.
А, Ір, давай так трошки поговоримо вже не про музику, про творчість, а Івано-Франк...
Не дає мені задати питання, розумієш, одне за другим.
про Івано-Франківськ.
Ну та вже мовчу, мовчу, говори, питай.
Про Івано-Франківськ.
Добре, Франківськ.
Питай, питай.
Е, та не буду питати, де ти живеш, я і так знаю.
Де живу, не скажу.
А,
То всі, певно, знають з Франківська.
а, а от е, такі, може, давай топ, ну, три хоча б визначних місць, де ти любиш от відвести душку, потушу, потусуватися.
Ну, давайте так, за мою, за мою душу. Я у Франківському театрі тусуватись мушу. Ну, по-перше, там всі мої колеги, куми, чоловік.
Тушу.
О, чоловіка треба було першу поставити, ну не файно вийшло. <laughs> Мій чоловік, колеги, куми.
Ми то виріжемо.
Виріжемо, так.
Е, так, це, ну, це найбільша така моя точка.
Театр.
Так. Ну, ну відколи от я стала трошечки медійною людиною, мені трошки важче десь в якихось місцях так набутися те, якби я хотіла.
А на вулиці, на природі, де?
Тому... Е, Е, ну, по Франківську, ну, ну, я маю собі свої місця, то там я їжджу в Косівський район, Косів, туди, туди, до Горби, а по Франківську, ой, ну, напевно, студентські свої місця, то я найбільше їх люблю, я їм не зраджую. Е, там є певні паби наші улюблені і ще якісь такі штуки. Дуже сильно люблю наш кінотеатр, театр і один паб. <laughs> Один паб.
Ми його так і назвемо. Один паб.
Ні, то можеш казати, можу сказати.
Один пап. Ну та ні, не треба, не треба.
Ні, ми і так знаємо.
Е, <laughs> то Любко все, Любко то й все знає, то страшне.
<laughs> То всі знають.
Е, застільні історії.
Ага.
Ти ж там брала участь, розкажи, яка тебе історія от прям так зачепила, зачепила.
Та боже. Та то там таке публіцтво, то таке не можу говорити.
Я знаю, там половина такого, що ну, але.
Е,
Мені сподобалось про каву чай, коли йшла дитина.
е, каву і чай. Ну, дивіться, з тих історій, що розказували хлопці, е, та там багато не вийшло.
Та, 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 та. А може щось не увійшло? Та.
Е, ми знімали, до речі, дуже, там ще один зараз випуск буде. Ми знімали дуже довго, щось чотири години, чи що, ми тут жвенділи.
О.
Та то таке все зібрали, два гуцула та й зі Львова. Е, Та там зайдіть на Ютуб, подивіться застільні історії, бо то все, що я зараз би хотіла розказати, буде використано проти мене на церковному казані в неділю <laughs> на в церкві на, на Мазлях, де я ходжу. <laughs> Так що, напевно, що послухайте ви, я не буду нічого казати.
Та, ну добре, тоді добре.
Давай, прошу, задавай.
Е, я? Ні, давай ти, бо я вже, я вже, я вже так багато питаю її.
Так. Е, скажи, як тобі вдається взагалі от реально поєднати от ці дві ролі, мама і артистка?
Угу. А дивіться, нині в садочку малого День матері був. Я просто молилася, куди могла, щоб то в мене нічого не було на цей день зранку, щоб День матері мама прийшла.
Щоб...
І фу-фу, ну вдається. Насправді, якщо ти хочеш, все дуже вдається. І ще хочу наголосити, що я з Франківська не збираюся вступатися. От в честь Дня міста скажу, це моє улюблене місце взагалі на землі. Чого? Я йду по стометрівці. А де продавець квітів? Я йому кричу: слава, він слава Богу, він мені дає вже якісь квіточки у руки. Я вже йду, вже смію. По дорозі здебла одного колегу, другого, третього, завернула, випила там кави своєї любимої, там завернула, з'їла кусок сирника. Там. І я просто... І мені дуже подобається наш оце, як тут тепер модно казати, вайб. Коли ніби здається, що ми нікуди не спішимо, але насправді скільки ми всього робимо.
Угу.
У нас якесь є життя, у нас є якась душа. І мені це, ну... Я за цим гину. От я коли приїжджаю в Київ, <laughs> я, я просто, ну, я слабую там, я не годна з тим темпом і з тим швидкістю. Ну, та й з москалями. <laughs>
А, до речі, це якраз, я пам'ятаю, пригадую одне з інтерв'ю Гнатковського Олексія, який казав, що я не можу це
Ах, так. Угу.
Та, ну, це дуже
чути наречіє.
Угу.
тяжко, дуже, дуже, дуже. <laughs> Там не годно довго перебувати, але до мене, слава Богу, всі бояться заговорити. Інакше зі мною ще й навіть слава Ісу вітаються, так що все файно. <laughs>
А от таке питаннячко, от багато я знаю людей, дітей, які навіть теж от співають гуцульських пісень. От що би ти порадила молодому такому підростаючому поколінні, які вже десь трошечки відчули тут трошки сцену, але хотіли би десь якийсь такий поштовх, ривок зробити?
Угу.
Це потрібно е, навчитися самому писати, це потрібно навчитися е, бути настільки медійними, щоб сцена тебе хавала, як то кажуть, сприймала.
Ну, просто в кожного свій шлях. І зараз я розумію, що зараз в цьому темпі, коли всі мають доступ до соцмереж, дуже тяжко виділитися якось і зачепити когось. І якщо це молоде підростаюче покоління в плані, що ще вчиться там в школі і так далі, то варто вчитися. От варто, от всюди варто бути. Вас кинуть в той хор, ідіть, співайте в хор. Вам треба висидіти то сольфеджіо, ідіть, повірте, потім просто пригодиться все. Ну, не скажу, що алгебра мені колись пригодилась. <laughs> Я її як не любила, так не люблю. Але там ще якась нова школа, тепер вже діти не будуть вчити все підряд.
Угу.
Е, словом, треба, е, треба все робити. От просто все робити. Е, і якось, напевно, що ти знайдеш щось своє, якщо в тебе є така ціль і мета, якщо ти без того не годен. Якщо ти відчуваєш, що ти без того годен, значить ти не артист. От я як перевіряла, як я прийшла в театр, і директор театру мені так і був сказав, каже, ну ти дивись, якщо ти без цього можеш, то краще ти без цього будь. А я відчула, що я прям ну не можу. Ну, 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 ну я не знаю, що я можу ще друге робити. І як би, які б шляхи би мене не заводили, нас знову виводило на сцену. Все одно.
Окей, ну якщо, от, наприклад, людина, дитина, наприклад, ще такий юний талант, але е, пише, наприклад, одну пісню, третю, десяту, і одна подібна на другу, друга на восьму, третя на шосту, і ніякого розвитку немає, не може.
Угу. Угу. Да.
Тоді під яким...
Ну, ще трошки підросте, <laughs> ще трошки підросте, там, я
Під...
Я тобі поза...
Теж колись писала пісні всякі.
Я тобі поза ефіром ще скажу декілька таких людей, <laughs> які так і не, не можуть підрости. Під якогось продюсера е, спробувати.
Я це взагалі не сприймаю. Зараз, мені здається, не той час, щоб з продюсерами працювати. Е, ну, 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 що значить продюсер? Ну, тобто, ти артист, це таке, це все поєднується в тобі. Я не кажу, що всі мають писати пісні, так як я собі. Я знаю, що й купують пісні. Я, я добро...
Купують, але нема хіта, ти не можеш вистрілити.
Е, та, але дуже тяжко, ну, хіт, якось мені це складно зрозуміти, як ти можеш створити хіт, коли ти його не розумієш. Тобто ти купив, тобі, здається, звучить, а от коли ти сам пишеш, коли ти сам думаєш, сам вкладаєшся, це зовсім інакше. Тобто твоя творчість має бути про тебе в першу чергу, або про якусь місію, я не знаю, про коріння твоє, про те, що тебе зачіпає, тебе або смішить, або плачеш, то має бути в тому якась емоція. А якщо...
Зрозуміло, Левк? А ти далі то Oppan Gangnam Style. Ти не...
А якщо, та, ну воно от смішить, веселить, воно щось має робити з людиною, творчість в будь-якому випадку.
Угу.
Якщо це просто я прагну популяризувати, прагну популярності, взагалі ніколи це успіху ніякого не принесе. Тоді, мабуть, та, мабуть, треба шукати якогось продюсера, але це якась недовготривала історія.
Окей, Ір, дивись, у нас такий, щоб розбав... Ну, ми і так, в принципі, не сумували з тобою, та, але під кінець ми хочемо такого трошечки позитивчику внести, як то кажуть, ну, норм чи стрьом, ми не будемо питати норм чи стрьом, та просто не задум...
Ну, ні, це трошки інше, це що обереш? Що обереш?
Ага, добре.
що береш, не задумуючись, отак от, то, то більше імпонує, так, щоб ми трошки під...
Добре, най буде.
підсміялися.
Отож, з'їсти морозиво на озері чи шашлик на Вовчинецьких горах?
<laughs> Шашлик.
Де більше адреналіну, зробити коло на чортовому колесі чи вилізти на ратушу?
Ну, чортове, то ви виділи то чортове колесо? Я туди ще в сорок другому році сідала.
Ну, адреналін, адреналін.
А ти знаєш, як воно називається ще в народі? Береженого Бог береже.
Ну, я, та так.
Ну, то що?
Ну, та колесо, то, то що?
Колесо, та? Де краще випустити негатив? Піти на залізнодорожний міст, плювати на поїзди чи на концерті Степана Гіги?
Я хочу піти поплювати на поїзди, я таке ще не робила.
Що ліпше, романтичне побачення з Віктором Павліком чи Іваном Поповичем?
Ну, дивіться, ви мене так задачили. Давайте так, беремо Павліка, бо по Поповичці не диви нічого.
А той може піддивитися, ясно?
Цілий день, що обереш? Цілий день сидіти на студії звукозапису або дрихнути в ліжку під периною?
Ну, цілий день я не продрихну, мені ніхто не дасть. <laughs> Так що ліпше я на студії щось зроблю, добре.
Що береш, танцювати коломийку до світанку чи пасти овець з похмілля?
Я перше як потанцюю, <laughs> потім прийдеться йти з похмілля пасти овець, якщо запросять.
Все, далі можна відповідати, ясно?
Кого візьмеш на свято? Того, що вміє наливати, чи того, що співати, чи свого чоловіка?
Я візьму чоловіка, він все вміє.
Що береш під час пісні «Білі черемхи», стрибнути у натовп самі чи друлити Павліка?
Друлити Павліка, він має легше його зловлює.
Якщо з неба замість дощу полється узвар, ти підкладеш літрову банку чи відкриєш рота і скажеш, то є знак.
Я відкрию рот і заставлю всіх відкривати, би не пропадало.
Що страшніше, забути текст пісні «Культура» на Євробаченні чи забути малого в садку?
Боже, я ще задумуюсь. Ну, мені з малого якось передадуть. А текст уже все, я не вмію, все чисто водою.
А текст вже навряд чи. Суфльорів нема, правда?
О, Боже.
Скільки раз я про це думала в тому прямому ефірі, не уявляєте.
Щоб не забути текст, що треба зробити для того, щоб приснився Степан Гіга, і що зробити, щоб приснився Леонардо Ді Капріо?
Ага. Що зробити без Степан Гіга? Дивіться, в мене в Юрка у гримерці в театрі, от зайдіть хтось колись, висить Степан Гіга. Не жінка, не дитина, в нього висить плакат Степана Гіги.
Ідол.
Ідол, із автографом, бо там пише Юркове. І якось воно так, якось як би не хотіла не раз Гіга, та й сниться.
Чуєш, а, а ти цей, а ти дай автограф чоловікові теж свій повіш плакат.
Ну хіба, ну Ді Капріо ще ні разу не снився.
Ой, файно.
Ну що ж, на такій гарній і смішній ноті, я думаю, що будемо завершувати.
Угу.
Дякувати файно вам. Дякую за, за приймання, за запрошення.
Можеш передати вітання нашим івано-франківчанам.
Івано-Франківськ, ви столиця мого серця. <laughs> Я вас дуже люблю. І я завжди концерти Франківську чекаю найбільше, бо ну ви що, то то Франківськ. Я вже так іду, як на праздник, та й би в мене кожен раз весілля було. Так що, Франківськ, я вас люблю, лишайтесь просто такими, як я, дуже принциповими у своїх поглядах, дуже з великою любов'ю до нашої країни і такими людськими. Дай Боже.
Файно, дякую.
Фіїнка у нас була в гостях, дякуємо тобі. Ну і я думаю, що доцільно послухати ті білі черемхи.
Угу.
Івано-Франківськ триста шістдесят три. Відзначаємо День міста на Радіо Вежа.
Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля потрушує цвіт. Моє відгукнеться кохання щасливе.